Так, перевіряємо систему, як спрацює генератор при вимкненні світла. Вимикаємо світло від міста. Зараз за хвилину повинен автоматично завестись генератор і спрацювати оцей АВР, який переключить живлення насосів води на генератор. Насоси зараз не працюють. Тихо у нас. Чекаємо хвилину. Бачите? Зелена лампочка. Спрацювання насосів. Звук з'явився. Вода пішла від генератора. Зараз я підіймусь, зніму, як працює генератор. Генератор працює. Автоматично запустився. Дивимось показники. І йдемо перевіряти зворотній алгоритм, коли світло з'явиться. Так, продовжуємо перевірку. Вмикаємо світло з міста. Так. Поки що ми працюємо від генератора. Перевіряємо, що генератор ще працює. Так, добре. Чекаємо десь хвилину, поки генератор перевірить, що мережа нормальна від міста, і дасть команду на АВР, щоб він перемикнувся на місто. Зараз чекаємо. Це перемикання. О! А зараз от перевірте, чи є. Так, все нормально. Тобто генератор ще працює, але АВР вже перемикнувся на місто. А генератор сам заглушиться десь через хвилинку.